Учасники вишколу посеред Карпат вдягають камуфляжний одяг, захисні окуляри та маски перед першим завданням вишколу – грою у страйкбол. Заряджають страйкбольні гвинтівки, що імітують бойову зброю. Опісля інструктор ділить їх на команди.
Петро, виходь. Виходь. Виходь.
І розпочинають вишкіл. У ньому команди перестрілюються між собою та імітують поле бою.
Ти ні, ти не наш.
Страйкбол – це військова тактична гра для того, щоб відтворювати реальні бойові дії просто з страйкбольним спорядженням замість бойового. В принципі, це дуже добре для тренувань, так як, по-перше, це дешевше. Ну, в сенсі того, що такий страйкбольний автомат, на відміну від бойового аналога, коштує в 10 разів дешевше. Тобто і плюс до того кульки більш легше купити.
Спілкуються під час вишколу за позивними. Серед тих, хто вирішив приїхати на вишкіл, учасниця із позивним «Рокса». Дівчині 18, і це її не перший такий досвід участі у вишколі. Каже, її захоплюють тут саме страйкбол, а ще тактична медицина.
Найважче, мабуть, розпізнати противника, коли він в лісі, тобі ж за деревами, за листям, тільки чути постріли і можна тільки так цілитись, не цілитись. 50 на 50, що ми попадемо або не попадемо. Дуже цікаво, дуже крутий вишкіл.
Всього приїхало 40 учасників із різних областей України. Вишкіл організували в пам'ять про Героя України Тараса Бобанича із позивним «Хаммер», розповідає його подруга Нікіта.
Хаммер у нас Герой України, який завжди займався військово-патріотичним вихованням, займався дітьми, молоддю. Зараз ми живемо в такий час, що кожен має знати принаймні елементарну там тактичну медицину, тактику ведення бою, ідеологію, оскільки це патріотизм, який має з колиски ще загартовуватися.
Загалом триватиме вишкіл 5 днів до понеділка. Також у програмі передбачені нічні тренування, стрес-тести, заняття із бойових мистецтв, тактичної медицини тощо. За словами організаторів, у майбутньому такі вишколи у пам'ять про Тараса Бобанича планують проводити щороку. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.